Привіт-привіт, близнюки! Це таро прогноз на лютий місяць для вас. Буде багато чого цікавого, беріть ту інформацію, яка вам відгукується, яка резонує, тому що, знову ж таки, розкид у нас загальний. Ну і для особистого записуйтесь в телеграм-канал, дивіться, там є вся інформація необхідна, прайс, послуги і так далі. Давайте разом подихаємо, розслабимось, налаштуємось один на одного і будемо починати. Також напишіть, чи подобається вам освітлення, картинка, мені буде дуже приємно. Ну що ж, а ми починаємо. І так, що ви спочатку взагалі у вас зараз в житті, щоб розуміти, з ким я маю справу. Слухайте, ви дуже боїтеся чогось, ви дуже боїтеся і біжите від якогось певного періоду свого життя. У вас дуже різке бажання щось змінити, ви хочете повністю забутися, ви хочете повністю все змінити, переграти. У вас така певна агресія, яка межує з тривожністю, ви відчуваєте якесь безсилля. І не виключено, що це може стосуватися комунікації з якоюсь людиною. Тобто ви хочете пропасти, зникнути вообще зі всіх радарів і якось побути зараз на самоті з собою, зі своїми думками, зі своїми страхами <coughs> і так далі. Добре. Що ще у вас зараз? Ну, холодність, холодність. Ви зараз якось <coughs> неохоче проявляєтесь в світ, неохоче взагалі комунікуєте з людьми, ви ніби зараз в такій якійсь ображеній позиції, позиції холодної людини, ви якось в ступорі ніби знаходитеся. Ось такі якісь енергії у вас зараз. Добре, як вам з цього вийти? Давайте подивимося. Ой, відпустити, зрозуміти, що все, що було, все на краще, так? Просто поглянути на цю ситуацію під іншим кутом, перестати драматизувати. Я не обесцінюю ні в якому разі ваші емоції, просто кажу, що подивіться на це під другим кутом і знайдіть в цьому позитивні аспекти, позитивні моменти, те, що вам це принесло. Ну і знову ж таки, якщо це стосується чоловіка, чоловіки будуть тут 100% ще на рахунок цього переживати аж ніяк не вартує. Добре, тоді дивимося, що у вас буде в лютому місяці, що він вам принесе, які енергії, що треба усвідомити, ну і так далі. Добре, дивимося. Головні енергії лютого місяця для вас. Ну, бачите, знову новий чоловік, а ви переживали. Але знову ж таки, дивіться, буде якийсь чоловік, з яким у вас буде спілкування, але таке в підвішеному стані. Але знову ж таки, дивіться, от на дні колоди, будь ласка, бачимо кубки. Кубки показують якесь нове знайомство, виникнення якихось нових емоцій, да, всплеска, коли ви будете... Вам буде дуже симпатизувати якась людина, вона вам буде прям дуже під стать підходити, можливо, навіть будете чимось схожі. Але <clears throat> ну, ніхто з вас не буде проявлятися. Бачите, на картинці обидві людини відвернуті. Це така людина, яка, ну, така ж сама, як ви, вона епатажна, проявлена, любить таку яркость житті.
Людина, яка має, можливо, багато прихильників, багато якихось бажань на це життя. Тобто ви вдвох енергійні, активні, але, бачите, якісь упрямі, тобто ніхто перший не схоче проявлятися. І ситуація буде якась зависшою. До речі, навколо цього буде дуже багато чого у вас відбуватися в лютому місяці. Знову ж таки, якщо у вас вже є кохання, якесь партнерство, так, то просто можливо, що ви з партнером на якийсь певний час, ну, у вас буде, можливо, ну не пауза, ні, це не пауза, бо я не бачу якихось роз'їздів і так далі. Може бути просто якесь переосмислення ваших взаємовідносин, вихід на новий рівень і тимчасовий, якби, момент побути один одного, ну, наодинці, кожен сам по собі, щоб якось переобдумати, порозмислити і взагалі прийняти для себе рішення, як проявлятися далі. Але бачите, далі йдуть кубки, після цього всього, після відвернутого, після повішеного, йдуть далі кубки, тузик. Тузик в нас завжди дає, <laughs> як собаку назвала, тузи, в нас завжди дають новий шанс, так, щось нове. І тут буде шанс на нові почуття. Тобто ви обнулитеся і вийдете на якийсь новий певний період і етап <clears throat> свого життя. Добре, на що взагалі слід звернути увагу в лютому місяці вам? На пошуки якихось нових горизонтів. Дивіться, вам треба не здаватися, вам взагалі треба якось активно проявлятися в цьому житті. Більше рухатися, ставити собі більше цілей, якось знаходити мотивацію, бути більш дисциплінованою людиною, того, що ви можете набагато більше, ніж у вас зараз є, але чогось не реалізуєте, чогось не робите, ну, коротше, і так далі. Тобто ви маєте усвідомити свій потенціал, почати з цим щось робити, того що енергія йде направо-наліво на якусь дурню, чесне слово. Так, ви себе не відчуваєте необхідною, корисною людиною, ви себе не відчуваєте реалізованою людиною. Ну і опять-таки знову ж через це йде якесь недомагання, невпевненість в своїх силах і відсутність якоїсь матеріальної стабільності. До речі, щодо матеріальної стабільності, давайте подивимося, що у вас буде з грошима в лютому місяці. Що у вас буде з грошима? Ой-ой-ой, як все печально. Чого? Слухайте, ви, опять-таки, ваше робоче місце не приносить вам задоволення, ви не відчуваєте те, що ви щось робите корисне, ви не відчуваєте, що ви можете, що ви маєте якийсь тут варіант розвитку, вам здається, що це все, ну, попросту, без толку, не дає ніяких результатів. Ви будете якось сильно розчаровуватися, будете думати, що все, немає шансів на якісь зміни, вам буде здаватися, що якби все дуже печально. Але, ну, це все абсолютно не так. Абсолютно не так. Зараз ми подивимося, чого. Для чого вам це все дано? Для того, щоб прийти в легкість. Дивіться, для того, щоб прийти в легкість і змінити взагалі свої погляди. Змінити свої погляди і якось почати це все по-іншому сприймати. Просто, можливо, ця стабільність, вона вас гніте, ви думаєте, що це рутина, як все не цікаво, але по факту воно вам дає почуття стабільності і почуття того, що ви захищені.
А якщо у вас зараз в даний момент є бажання почати свій бізнес, так, почати кудись вкладати гроші, ви також можете це спробувати зробити. Якщо це вам дасть якусь таку певну зацікавленість життя, в житті, якщо вам це дасть почуття реалізованості, якщо взагалі будь-яка зміна роботи дасть вам щастя, Боже, та йдіть, будь ласка. Особливо, якщо вам це хтось пропонує, так, зі знайомих, або просто якась пропозиція тут може вам поступити, то також можете робити. І вам взагалі дуже, знаєте, що важливо? Поспілкуватися з друзями, з сім'єю, можливо, поїхати на якийсь ретрит. Тобто вам треба якось обновитися, розслабитися. Коли ви останній раз були в відпустці, скажіть, будь ласка. Тобто вам треба сходити на масажі, з'їздити на море, ну і, коротше, ще багато всього. Це те, що вам треба зробити, потім у вас будуть нові сили, вам просто треба обновитися. Це абсолютно нормально, тому що ви на себе звалили кучу всякого гімна. Добре. Ну і давайте подивимося якісь такі, можливо, певні поради вам. Що вам ще треба почути? Те, що ви на коні, те, що все, що не відбувається, все добре. І знаєте що? Ви маєте якось довше відчувати тріумф. Ви щось досягли, і такі, типу, наші порадувалися, потім такі, ну ок, типу, нормально. І далі кудись йдете. Тобто ви не встигаєте відчути кайф, радість від своїх досягнень, ви не встигаєте відчути себе молодцем, як знову на себе взганяєте купу всяких, ну, справ. Ну і також вам важливо не розтворятися в взаємовідносинах, так? Пам'ятати насамперед про себе, про свої статки, кошти, кар'єру, того, що, ну, щоб це все якось не загубити, так? Того, що, можливо, ви інколи можете якось по закоханості, по дурості почати забивати на себе і на своє життя. Так робити не треба. Слідкуйте за собою, за своєю фінансовою стороною, за тим, щоб відчувати себе впевнено, стабільно, вкладайтеся в ті речі, які вам цікаві, не живіть своє життя якимось важкими способами, тими, які вам не приносять задоволення, радості. Тобто ви маєте більше відчувати себе в комфорті, ви маєте слідкувати за своїм водним балансом, за своїм організмом, за своїм здоров'ям. Можливо, якщо хтось хотів змінити систему харчування, або перейти на правильне питання, або стати ЗОЖ, то будь-які взагалі махінації з тілом, за здоров'ям будуть в цьому місяці дуже вам кстаті. Так що слідкуйте за своїм здоров'ям, можливо, підіть на якусь розтяжечку, так, слідкуйте за своїми статками, грошима. Цей місяць, бачите, буде для вас плодотворний і в плані кохання, виход на новий рівень, і якихось усвідомлень в плані роботи, і за здоров'я можна було б взятися, так, почиститися, можливо, якісь пости, так, екадаші пройти і так далі. Ну, тобто цей місяць для вас буде плодотворний, вам важливо це не провтикати, тому що по карті Побєди, да, бачимо тріумф, ви вийдете на абсолютно новий рівень життя, ну, який, звісно, принесе вам більше якихось досягнень, більше відчуття якоїсь впевненості, незалежності, ви будете якось спокійніше дихати, того що ви не можете уявити своє життя без якихось досягнень, без того, щоб щось досягати в цьому житті, щоб ставати молодцем, ну і це абсолютно нормально. Тому з позиції якби думок, оцінювання, переходьте в позицію дії. Ой, ось такий місяць у вас видався, ой, точніше, видасться, буде. Інші знаки зодіаку шукайте в профілі, так.
Буду їх поступово викладати. Ну і взагалі є дуже багато відео, тож шукайте, дивіться на будь-який смак і не забувайте про енергообмін, лайк, коментар, підписочка. Також особисті розкиди і особливо розбір матриці, дуже класна штука, яку взагалі треба видавати разом з свідоцтвом про народження, яка повністю дає інструкцію до себе. Також можете дивитися інформацію в телеграм-каналі, там є прайс, послуги, ну і в цілому, хто хоче записуватись на консультації. Тоді всім дякую за перегляд, всім гарного вечора і до зустрічі. На все добре.